Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Дві яйці і щіпка солі. Розбити. І щоб не було білка вкупі, щоб не тримався. Так, трошки олію вілємо, десь так зо три ложки. Зо три, зо чотири ложки. Ой. Так, тут в мене дрожджі. Так, е, ложка столова дрожджів, така без чубка, рівненько. Молоко і чотири ложки цукру. Дрожджі сухі. Бачите, в мене де осталися на ложці дрожджі. Зараз ми їх візьмемо. Розмішаємо. Маловато молока, ще трошки візьмемо. Ось так. О! І зараз принесу муку, бо муки не принесла, забула. Так, всипала я муки сюди. Зараз розмішаємо, подивимося, чи то таке воно загусте, чи ні. Чи то я вже може забагато муки вкинула, то будемо тоді доливати молока. Зараз ми щось розмішаємо і зготуємо. Забагато муки вкинула. Я всипала оцих дві кружечки муки. Ту кружку двісті грам влізає. Забагато. Нічого, додамо молока. Ось так.
І ще, напевно, треба. Напевно, ще нам треба трошки молока, бо ще загусте. От, бачите, як я вмію. То водиці, то мукиці. Не все так виходить, як ми хочемо. Ну нічого, то не проблема. Зараз долємо молока, а потім досипемо муки. Ось. І буде все смачно. От. Так що ось такі то справоньки. О, от тепер буде добре. Ну, зараз я заберу з пательні, бо в мене жариться. Ось таке тісто, бачите, у нас вийшло. Зараз накриваю кришкою і ставлю, хай воно підійде. А тоді, що будемо робити, покажу. Так, поки, поки тісто підходить, ми готуємо начинку. Це у нас буде ковбаса. Я її порізала тако смужками. Ось. І тепер поріжемо поперек. Тут туди до бочки. Зараз йдемо, зараз. Зараз йдемо разом. Поможеш мені зняти каструлю. Так, одну ковбасу ми порізали. Ось так. Це якась інакша. Зараз ми її теж поріжемо. Так само. Ось, і тоді покажу, що ще ми будемо додавати до начинки. Це трошки інакша якась ковбаса. Ну, така є, така буде. Ось зараз. Так, а цю я поріжу просто ось так полосками. Тоншими і довшими. Ну, хто як хоче, хай так собі ріже. То таке діло. І хто яку має ковбасу, той таку собі бере. Ось. У мене є така вдома, то я таку беру. Осталося. Треба щось інакше зготувати. О. То ми зготуємо ось таку смакоту зараз. От. І ось я наготувала капусту.
Свіжа молода зелена, ну, капуста звичайна, зелена цибуля, посолила, трошки її пом'яла, щоб вона стала м'ягенькою. І зараз ми її теж візьмемо. Буде у нас смачно. І ще в мене є огірочок. І ще ми візьмемо огірочка, напевно. Напевно, візьмемо, чи тільки буде ковбаса, такий зробити його. Напевно, без огірочка буде. Ми зараз зробимо інакше. Я вже придумала по-інакшу. О. Так що ось таке діло. Так що зараз я покажу. Так, розмастила. Вже і духовка нагрілася. Стой, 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 ложка, стой. Не тікай. Що ви думаєте, хотіла ложка втопитися в тісті? Тісто підноситься, а вона вже собі утопитися захотіла. Так. Ось так робимо. Приложили ще капустою. І тепер присипемо сиром. У мене сир свій домашній. Я не знаю, буде плавився, буде, не буде, не буде. Но все одно сир то є смачно. Ось, ось так трошки його приклеїмо до купочки. І тепер будемо поливати трошки тістом. Треба його якось розтягнути. Треба було трошки більше тіста. Я щось думала, я на малій буду пательні робити. Подивилася, начинки більше. Ну і ладно, будемо на більше.
Може, я як назгортаю тісто, щоб його все зверху закрити. Ось так. Буде в нас такий смачний, смачний пиріг. Можна просто самою капустою робити. А можна так, як я. Кому як смачно, хай той так і готує. Це вже на ваш смак. Як вам смакує. Бо кожна людина по-своєму смакує. І в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на минут, я думаю, п'ятдесят, а може й сорок, ну, там вже подивимося. Якщо сильно ваша духовка, хтось дзвонив? Сильно ваша духовка пече, то накрийте зверху, щоб він не згорів. Можна пергаментом, можна фольгою, чим хто хоче. О. Тим зверху, тим зверху накриваєте, щоб не, не прижарилося дуже. Ось. І ось. І як спечеться, тоді вже з вами посмакуємо. Ось. О, дивіться, бачите? І хватило мені зверху тіста накрити. О! Так. Тепер в духовку і хай печеться. А вже як спечеться, тоді вам покажу, який вийшов. Ну, будемо дивитися, що я напекла. Дивіться, яка смакота. Ось такий прекрасний пиріг у мене з капусточкою. Такий смачний, я вже з'їла. Два кусочки попробувала. М'ягенький. Тіста багато нема. Ось, бачите, начинки багато. Дуже смачно. Хто ще такого не готував, можете приготувати. Смачно, смачно. М'ягенький, не запечений. Пікся п'ятдесят хвилин. Все файно пропеклося, і капусточка файно спеклася, і тісто гарно спеклося. Не знаю, видно, не видно, яке тісто гарне. Дуже смачно.
Можна з томатним соком, можна зі сметаною, а можна просто з молоком. Хто як любить. Я, наприклад, їла з молоком. І дуже смачно. Ось такі то справоньки. Так що всім гарного дня чи гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо вам подобаються мої відео, не забудьте нажати дзвоник. Ну і при можливості поширити моє відео. Всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео.